І всім привіт, з вами Dar bym, і сьогодні ми будемо проходити одну ігру. Я недавно її скачав. У мене відео не виходило, тому що в мене активу не було. Що тут треба? Раз, два. Низ вверх, низ вверх, низ вверх. Вбік, вправо, ліво, вправо. Прийшли. Три зірки нам дали і 25 монет. Крутим колесо. І 200 монет. Угу. На хрестик. Сюда, сюда, сюда. О, другий раунд. Так. Угу. Защита якась. Добре, защита якась є. Угу. О, я знаю один спосіб. Просто не відривати палець і все. Так, 25 монет дали. А це що? О, ще 25 монет дали. Так. Якийсь там раунд. Як тут то управляти складно. Так. Угу. Угу. Прийшли вже. О, реклама. Так, виключаємо. <clears throat> Це не треба. Так, крутим, крутим, крутим. І 200 монет. Так. То не треба нам. Так, плей. Так, вверх, вверх нам треба. <clears throat> Ой, заплутався. А, як то? О, все, виплутався. А. Ой, нечайно потратив 200 монет. <clears throat> Я чуть-чуть прихворів. <clears throat> Реклама. О, все, реклама вже закінчилась. Для вас то прийшла одна секунда. Так, 25 монет. Ну, небагато, але підійде. Так, вже ми п'яте проходимо. Ого, там аж шипи вилазять. Прям тако, якщо заплутатись, то можна і чи от, і програти. Так, реклама. Для вас там теж одна секунда прийшла. Так, реклама. О, все, закінчилось. Так, скільки там нам випаде, що там? Випало 25 монет. Ну, небагато знову. Так, сюди. Ми вже шосте проходимо. <clears throat> Не туди.
Любі друзі, Сьогодні в нас знову
Реклама. Так, реклама закінчилась і нам випало 200 монет. Якщо хочете в цю от гру я пограю, то ставте 5 лайків. Ну, я її за її скачаю. То ставте 5 лайків, і буде оця от гра. Так, все, реклама закінчилась. Так, далі проходимо. Так, це сюди, так. Ого, як я встиг. Так. А, програв. А, знову заплатив 200 цих монет. Так, реклама.
I haven't seen you at a street.
Реклама закінчилась. Так, що нам там випаде? Угу, защита якась. Так, добре. Ми на цьому закінчуємо відео. Друга частина буде на 10 лайків. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Dar Bum і всім пока.